Найжорстокіша тюрма Сирії, яка вважалася найбільш закритою для усього світу, вперше за своє існування стала відкритим об'єктом для масштабного міжнародного розслідування. Седная отримала репутацію місць масових страт, катувань і нелюдського ставлення до ув'язнених. Світові правозахисні організації називають її фабрикою смерті, а свідчення в'язнів сколихнули весь світ. Що відомо про це моторошне місце, коли воно було засноване, хто став символом всієї опозиційної Сирії, хто такий чоловік під кодовим ім'ям Цезар та як сирійці роками шукали бодай якусь інформацію про своїх родичів, закатованих режимом Асада, розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Ліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду, якою б вона не була. Тисячі в'язнів вийшли з однієї з найстрашніших катівень світу після падіння режиму диктатора Асада. Безліч сімей бігали темними коридорами та прихованими камерами в лабіринтах в пошуках близьких, затриманих під час акції протесту чи просто за висловлювання невдоволення сирійському диктатору. Усередині одиночних камер та бетонній підлозі була вода і бруд. Кожен мав металеву миску для їжі, а навколо валялися екскременти. Люди, які обшукували в'язниці, перебирали викинуті документи та запитували колишніх в'язнів, чи знають вони маршрути на інші поверхи, тоді як інші руйнували стіни просто і свердлили підлогу, шукаючи приховані камери. Самі сирійці заявили, цитую, що кров, яка тут пролилася, не може так просто текти. Вони повинні бути притягнені до відповідальності. За словами правозахисних груп, набагато ув'язнених сподівалися вийти живими з сирійської в'язниці Седная, місце, де звичайні тортури та нелюдські умови життя спрямовані на те, щоб зламати надію та гідність ув'язнених. Репортери Guardian побачили написи, вишкрібані на стінах камер. Оскільки в'язням не можна було розмовляти, вони писали. Зокрема, один напис свідчить про смерть товариша.
أنا كنت أبكي الحنين، كنت أبكي.
Я плакав, плакав від туги, знаючи, що мій син частинка мене далеко від мене. Я не мав змоги його побачити, не знав, як він виглядає, як лунає його голос, як він сміється.
ابنك برا برات ذات من ذاتك وبرات ذاتك هالوقت، وأنت ما قادر تشوف، ما قادر تعرف كيف شكله.
Я нічого про нього не знав. Хіба це не боляче?
Цей чоловік аж ніяк не єдиний, хто провів за ґратами півжиття. Рагід Аль-Татарі, колишній сирійський військовий пілот, який став символом жорстокої системи придушення, яка існує за режиму Асада. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він був заарештований за відмову брати участь у бомбардуванні міста Хама під час придушення антиурядових виступів. Попри те, що його звинувачення в непокорі було знято, наступного року Аль-Татарі знову затримали, і він провів понад сорок років в'язниці без справедливого судового розгляду. Протягом цих десятиліть його переміщували між різними камерами, включаючи сумнозвісну в'язницю Седная, відома тортурами і знущаннями над ув'язненими. Його історія є символом десятків тисяч сирійців, які постраждали від насильницьких зникнень і свавілля арештів, здійснюваних сирійським режимом для придушення інакомислення.
Він також вплинув на життя багатьох інших ув'язнених, які зустрічалися з ним протягом років ув'язнення і які з приємними спогадами пам'ятають його доброту, добрий характер і тверді принципи. Рагід Аль-Татарі не мав можливості побачити, як виріс його син, якого він бачив лише кілька разів за все життя. Його випадок став ключовим у кампаніях за звільнення політичних в'язнів, які підтримують сирійські правозахисники і міжнародна спільнота. Коли в'язницю відкрили повстанці, Рагід Аль-Татарі вийшов звідти вже будучи людиною літнього віку. А сирійські ЗМІ написали, що Рагід представляє всіх сирійців, які пройшли через це випробування. Його справа – це страждання сирійського народу, втрата та розлука сімей, позбавлених можливості бачитися роками. Він пройшов жорстокі катування, але дух його не було зламано. Це Осама Башир Батайне, громадянин Йорданії, який був заарештований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під час свого візиту до Сирії як студент. Сьогодні він воз'єднався зі своєю сім'єю після тридцяти восьми років у сумнозвісній в'язниці Седная. Він перебуває в жахливому стані і страждає від втрати пам'яті. Відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках приблизно за тридцять кілометрів на північ від столиці Дамаска під час президентства Хафеза Аль-Асада, батька Башара Асада, в'язниця Седная стала місцем масових страт протягом багатьох років. Комплекс складається щонайменше з чотирьох підземних поверхів, де ув'язненим можна дихати через відсутність вентиляції у закладі. Людська бійня, як стала називатися Седная, спочатку була викрита через репресії та знущання над в'язнями в дві тисячі восьмому, а потім вже в дві тисячі одинадцятому після початку громадянської війни. У дві тисячі чотирнадцятому році масштаби жорстокого поводження в'язниці були розкриті ще більше через чоловіка під кодовим ім'ям Цезарь, якому вдалося покинути Сирію. На фотографіях Цезаря видно сліди голоду, жорстокого побиття, удушення та інших форм тортур і вбивств. Чоловік заявив, що знає це місце по фотографіям, камінь за каменем, цеглинка за цеглинкою, бо жив там двадцять чотири години на добу. І йому самому довелося нести тіла. Тіла вбитих також були пронумеровані. Він сказав, що особисто був свідком того, як офіцери зберігали тіла в гаражі, а працівники лікарні кілька разів обробляли та фотографували тіла. Сам Асад у дві тисячі п'ятнадцятому прокоментував це наступним чином. Цитую, «Можна принести фотографії будь-кого і сказати, що це тортури. Немає жодної перевірки, жодних цих доказів, тому всі звинувачення без доказів». Асоціація затриманих і зниклих безвісти у дві тисячі дев'ятнадцятому опитала чотириста колишніх ув'язнених у в'язниці Седная і опублікувала шокуючий звіт. дев'яносто дев'ять відсотків ув'язнених сказали, що вони зазнали як психологічних, так і фізичних тортур. Правозахисники визначили двадцять чотири типи психологічних тортур, які включали імітацію страт, примушування спостерігати за катуваннями інших ув'язнених і погрози родинам ув'язнених. Кожного опитаного колишнього в'язня повідомили, що його били кийками. В Седнаї було виявлено двадцять форм тортури, які часто призводили до смерті в'язнів. Майже всі повідомили, що їх били батогом з іншими формами тортур, Зокрема, підвішуванням за руки, ураження електричним струмом і німецьке крісло, коли в'язнів прив'язують навколо стільця під тиском. Сексуальне насильство також зросло за режиму Асада. Близько третини затриманих зізналися, що зазнали такої форми тортур у Седнаї. У доповіді також зазначено, що лише п'ять відсотків пройшли через судові процеси згідно з Кримінальним кодексом Сирії, а дев'яносто шість відсотків не були поінформовані про свої тюремні вироки під час судових процесів, які часто тривали лише кілька хвилин. Деякі звіти припускають, що з початку війни у дві тисячі одинадцятому році у в'язницях режиму могли зникнути близько ста тисяч сирійців. Деякі люди розповідали, що їх заарештували замість родича, який перебував в державному розшуку, або просто за те, що вони члени сім'ї розшукуваної особи. У січні дві тисячі двадцять першого Сирійська обсерваторія з прав людини заявила, що близько тридцять тисяч було вбито тюремними силами за наказом режиму. Серед найжахливіших історій – історія Омара Аль-Шогре, який був заарештований у віці сімнадцяти років і провів десять місяців за ґратами в Седнаї. Шогре сказав, що в'язні стикаються з реальністю або померти, або вбити іншу людину. Він сказав, що тюремні охоронці, володіючи ножем та мотузками, запитували у в'язнів, чи є у них друзі чи родичі у в'язниці, і давали їм можливість або вбити одного, або бути вбитими. Він також описав, що ув'язнені жили так, ніби це останні п'ять секунд їхнього життя, оскільки їм ніколи нічого не говорили і вони просто сиділи в очікуванні покарання. Серед найжорстокіших методів тортури, які застосовувалися в в'язниці, був літаючий килим, коли в'язнів прив'язували обличчям до гори на складну дошку, а один кінець підводили до іншого. Або шина, коли людей змушують сісти в шину автомобіля, притискаючи її лобами до колін або щиколоток, і били. Багатьох із страчених заздалегідь піддали тортурам, зокрема позбавили їжі, води, медичної допомоги. Протягом багатьох років сирійська влада заперечувала численні звинувачення у жорстокому поводженні у в'язниці. Уряд Асада також відмовився б надати інформацію про безпідставне затримання, змусивши їх класифікувати як зниклих безвісти і таким чином більше не перебувати під захистом закону. Після падіння режиму Асада соцмережі облетіли зображення з в'язниці, на яких видно закривавлені мотузки, на яких вішали в'язнів, затискачі для ліжок і залізні преси для тіл, які демонструють деякі з багатьох жахливих способів катувань сирійських в'язнів. Вони явно не доїдали, інші не могли відповісти на елементарні запитання про себе, оскільки більшу частину свого життя знали лише життя у в'язниці. На жахливі фотографії з в'язниці Седная також відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, цитую, що режим Асада протягом десятиліть тримався виключно на насильстві. І саме такими є усі режими, які підтримує Путін. Глава держави додав, що ми бачили такі самі в'язниці, катівні, невимовне насильство, приниження, побиття, тортури, зґвалтування та інші злочини на нашій території в кожному населеному пункті, який був окупований російськими загарбниками. Такі диктатори, як Асад, не можуть вижити без таких диктаторів, як Путін. І Путін намагатиметься помститися за падіння Асада.
Сирія є учасником ключових міжнародних договорів, які забороняють катування за будь-яких обставин, навіть під час визнаного надзвичайного стану, і вимагають розслідування та судового переслідування винних у катуваннях. Коли тортури вчиняються в рамках широкомасштабного або систематичного нападу на цивільного населення, тобто як державна політика, вони є злочином проти людяності відповідно до міжнародного звичаєвого права та Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Віримо, що одного дня всі злочинці були покарані та притягнуті до відповідальності. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.